Повернення до лідерів і сім матчів без перемог. Рівненський Верес знову грав на оновленому стадіоні «Авангард». Однак рідна арена не приносить удачі для народного клубу. Не допомагає і той факт, що на крайніх матчах були навіть і вболівальники. Чому так? Дивіться далі.
Все вирішує одна помилка, і от шкода, що цієї помилки припустилися саме ми.
Швидкий гол на десятій хвилині. Перший небезпечний момент біля воріт рівнян, і вони знову пропускають на «Авангарді».
Піхальонок непогано підключив Бланко. Бланко назад під удар. Удар по воротах забиває Олександр Піхальонок на десятій хвилині.
Верес відповів невдалим ударом Дахновського.
Подача. Виходить Рибак, вибиває м'яч.
М'яч пролетів над воротами.
Дахновський удар не влучає.
Да, дійсно, реалізація хромає у нас трошки. Ми сьогодні достатньо створили гольових моментів, були удари, сьогодні багато ударів було. Можемо сказати, і виручав воротар Дніпра Рибак. І з вигідного положення ми просто не попадали в ствір воріт.
Бив, так і розкішна нагода.
Становище рівнян могло стати ще гірше на двадцять шостій хвилині.
Давайте ще раз подивимося. Подача від Піхальонка і удар Довбика.
Довбик опинився сам у штрафному після подачі кутового від Піхальонка і зряче пробив у кут. Фантастичний сейв Когута залишив Верес у грі.
Який сейв.
Ми е, ждали свій шанс ще на контратаці, хотіли забити другий м'яч, щоб все вирішити. Ну, але моменти були, але не було, скажімо, вирішального удару, скажімо так.
Потому дніпряни мали ще кілька разів хороші нагоди, але якби не Богдан Когут, Верес міг зазнати розгрому ще у першому таймі.
Хороша передача від Фейглу. Тут зовсім забули про Танчика. Танчик у центр на Піхальонка. Звідси Піхальонок може пробивати. Удар, який по чужому штрафному майданчику.
Попри все, рівняни теж створювали моменти і намагалися відігратися.
Дахновський, які варіанти в центр віддає. І як можна не використовувати.
Радує дійсно, що відношення футболістів і якість гри, я, я задоволений. Без забитих голів, звичайно, у нас не буде перемог.
На старті другої половини гри Шарай міг зрівнювати, але не влучив у кут воріт.
Гайдучик біжить, проти нього Сарапій. Микола Гайдучик падає. Підводиться і встигає зіграти на партнера.
Сантиметрів забракувало хавбеку Вереса, як і Геннадію Пасічу, який з кута воротарського пробив вище.
Непогано. Геннадій Пасіч. Пасіч на ударній позиції. Пасіч, його постріл.
Вірте мені, якщо з такою грою ми далі будемо продовжувати, як ми грали в Ворсклу, як ми грали зараз проти Дніпра, це команди, які, ви ж самі знаєте прекрасно, в десять разів багатші, ніж ми, і кваліфіковані футболісти, там збірники України грають, і якби ми нічому з ними не поступаємося. Да, ну десь не вистачає цієї майстерності виконати останній удар. От хватило майстерності, вони да, створили момент, зразу забили.
Обидва голкіпери надійно відіграли у другій половині матчу.
Давайте ще раз подивимося. Ну, все правильно, в дальній кут.
С К Дніпро один втримав перемогу, хоч і провалив другий тайм.
Хороша передача. Удар по воротах. Риба Довбик.
Верес знову не переміг вдома.
Довбик під праву ногу. Удар Довбика вище воріт.
В цілому, в цілому я задоволений, я сказав футболістам, що будуть перемоги, треба виграти одну ігру, а я думаю, потім вже буде набагато легше.
Ілля Томашевський, новини Рівного.
Не зупинив м'яч як слід.